Слава Ісусу Христу, благословенного дня, нехай Господь береже вас, дає милість кожному покаятися, стати учнем Ісуса Христа, вивчати Слово Боже, мати страх Божий, так як в Біблії сказано, що початок премудрости – страх перед Господом, добрий розум у тих, хто виконує це, його слава навіки стоїть. Потрібно розуміти, хто така людина і хто такий Бог. Це безумство людині змагатися з Богом. Чому люди не слухають Слово Боже? Не маючи страху перед Богом, вони думають отримати благословення. Коли людина нехтує Богом, це свідчить про гордість. А де гордість, там тупість. Гордість віддаляє від Бога. І в Біблії є також такі слова. Так говорить Господь: проклятий той муж, що надію кладе на людину і робить раменом своїм слабу плоть, а від Господа серце його відступає. І він буде, як голий той кущ у степу, і не побачить, щоб добре прийшло, і він пробуватиме в краї сухому в пустині, у краї солоному та незамешканому. Благословений той муж, що покладається на Господа, що Господь то надія його. Амінь.